Привіт. Іноді шукаєш якусь інформацію в інтернеті. Ну, як знаходиш, вона така вожделенна, сказати. І я сьогодні вирішив зняти це відео. Відео буде називатися "Яка компресія критична вже для бензопили китайської". Це касається всіх моделей: Дніпро, Кедр, Гудлак. Значить, бензопила працює, скажу два слова про її несправність. Бензопила працює, нагрівається, глохне і не заводиться до тих пор, поки не остине. Ну, естественно, вона остиває, сужається, розширення исчезає, чуть-чуть там додається компресія, і опять вона заводиться. Значить, сейчас я її буду заводити, точніше, не заводить, а дергать за стартер. І побачимо, докуди дійде наша стрілка. Все. Більше стрілка нікуди не доходить. Зараз я подивлюся і вам покажу. Оце наша компресія. Даже трьох атмосфер нема. Значить, щоб пила більш-менш ще працювала, потрібна компресія хоча б 4,5 і вище, до 10-11. 10-11 це практично поршнева нова. Отаке коротке відео. До побачення, до зустрічі.